Он выкинул в окно мой чемоданчик. Он выкинул в окно, он выкинул в окно, он выкинул в окно мой чемоданчик. Он выкинул в окно, он выкинул в окно, он выкинул в окно мой чемоданчик.
А это был не твой чемоданчик. А это был не твой чемоданчик.
А это был не мой, а это был не мой, а это был не мой чемоданчик. А это был не мой, а это был не мой, а это был не мой чемоданчик.
А поезд тихо ехал на вернище. А поезд тихо ехал на вернище. А поезд тихо е, а поезд тихо ка, а поезд тихо ехал на вернище. А поезд тихо е, а поезд тихо ка, а поезд тихо ехал на вернище. А поезд тихо ехал на вернище. А поезд тихо ехал на вернище.
Ну, тогда я хочу пожелать всем нашим мужчинам в этот день, чтобы их избранницы не сильно били по карману и вообще не выходили боком.
И чтобы мужчина и женщина были как два крыла, как в песне, которую сейчас вам споют Аня Урсюк и Валерий Андрющенко. Встречайте.
Вспомнилось мне давно, я раскрывала окно, и подо мной притамила два заоблачных крыла. И подо мной притамила два заоблачных крыла.
Вместе с тобой летел и раскаляли крыла два заоблачных
И раскалялись забела два заоблачных крыла. Давно это было, но ты не забыла. Если любовь не отцвела, подари мне два крыла. Если любовь не отцвела, подари мне два крыла. Знаю, что по весне мне не летать во сне, но почему зовет душа просто встать и сделать шаг? Ну почему зовет душа просто встать и сделать шаг?
Я распахну окно, звездное полотно. Знаю, что я в него вплела два заоблачных крыла. Знаю, что я в него вплела два заоблачных крыла.
Давно это было, но я не забыла. Если любовь не отцвела, подари мне два крыла. Если любовь не отцвела, подари мне два крыла.
Участница звездного дуэта две тысячи восемь Валерия Бидна. Встречаем нашу королеву шахматную.
А я шукала милого, мужнього і красивого, що на руках мене носив, слова любові говорив, а я могла без нього я співає знов душа моя. Я тебе знайшла, я до тебе йшла, поцілуй мене, поцілуй мене, ніжності слова, хочу чути я, я люблю тебе, я люблю тебе. Я тебе знайшла, я до тебе йшла, поцілуй мене, поцілуй мене, ніжності слова, хочу чути я, я люблю тебе, я люблю тебе. А я шукала милого, веселого і щирого, для мене він тепер один, і моє серце б'ється з ним, та я могла без нього я співає знов душа моя. Я тебе знайшла, я до тебе йшла, поцілуй мене, поцілуй мене, ніжності слова, хочу чути я, я люблю тебе, я люблю тебе. Я тебе знайшла, я до тебе йшла, поцілуй мене, поцілуй мене, ніжності слова, хочу чути я, я люблю тебе, я люблю тебе. Я тебе знайшла, я до тебе йшла, поцілуй мене, поцілуй мене, ніжності слова, Хочу чути я, я люблю тебе, я тебе знайшла, я до тебе йшла, поцілуй мене, поцілуй мене, ніжності слова, хочу чути я, я люблю тебе, я тебе знайшла. Зі святом вас, дорогі наші жінки!
Шановні друзі, до нас в гості завітав гурт, пісенний гурт «Мрія» із будинку творчості юних. І зараз він вас привітає двома чарівними піснями. Зустрічаємо гурт «Мрія».
Коли на коло броду, коли на два голуби. Вони ж пили воркотіли, вони ж пили, воркотіли, та й знялися полетіли, та й знялися полетіли. Крилоньками стрепенули, крилоньками стрепенули, про кохання спом'янули, про Кохання Горе тому, хто кохає, горе тому, хто кохає, стременіжок не виймає, стременіжок не виймає. Від недуги люди знають, від недуги люди знають, від кохання помирають, від кохання помирають. Ой, червоний бурячок, зелена ягичка, любив мене мужичок, бо я невеличка, любив мене мужичок, бо я невеличка, любив мене мужичок, хотів мене брати, купив мені нове серце, я йшла жати, купив мені нове серце, я йшла жати, а я серпу взяла, кинула за групу, я у батька не жала, і в тебе не буду, я у батька не жала, і в тебе не буду. Ой, ти знала, що брав мене невеличку, мене мати годувала, як перепеличку, мене мати годувала, як перепеличку. Ой, ти знала, що брав, я не вмію жати, нахуй мені холодок, я буду лежати. Ой, ти знала, що брав, не вмію косити, як не стане у нас хліба, мусимо просити, як не стане у нас хліба, мусимо просити.
Ой, ти знала, що правди вмію молоти, до пісення хоч куди, та не до роботи, до пісення хоч куди, та не до роботи. Ой, ти знала, що брав мішаночку з міста, я не їла й не їстиму гречаного тіста, я не їла й не їстиму гречаного тіста. Ой, червоний бурячок, зелена ягідка, у мене мужичок, хоч і невеличка, він у мене мужичок, хоч і невеличка, він у мене мужичок, хоч і невеличка.
А юмористическую страничку продолжают наши гости. Верка Сердючка и ее мама.
Ой, Боже. Боже, мама. Це вообще. Здравствуйте, люди добрі. Боже, мама, ну ви можете скоріше своїми ножками йти, бо ми з вами не до восьмого березня, а до Нового года дійдемо.
Та що мої ножки, що мої ножки? Мої ноженьки заморилися.
А, заморилися, а вольними ручечками так тарелочку пельмені.
Та які пельмені, я два года вже їх не їла.
Ой, вибачайте, люди, та, та то ми з мамою вийшли воздухом подихать. Думаємо, зайдемо на праздник до Скромніє.
Скромнее, скромнее, доця, скромнее.
Бо ви в мене, мама, балована.
А чого це я мала?
А що? Я вам на восьме платок з люріксом купила.
Купила.
Подивіться, в чому ваші подруги ходять. Я вам кросовки білі на восьме купила.
Бачу. Купила.
Так що ви в калошах?
Доця, так кросовки теж на смерть.
Боже, мама, про що ми мріємо? Ну про що ми мріємо, мама? Ваша смерть для нашей обеспеченной семьи слишком дорогое удовольствие. Видите, що робиться? Боже, боже, кризис, отож кризис.
Кризис, кризис три.
Бо Віра всю дорогу була погана. Всю дорогу була погана, як пчолка жу-жу-жу. Все в хату тяну.
Та я не возражаю, я не возражаю, доця.
Вообще.
Куди ти звізду героя взяла?
Давайте, люди добрі.
Віра, вдінь зірочку. Вдінь
Ой, мама.
Вдіть, ти з нею така красива, там мужчина он в сьомому ряду усатий такий мужчина.
Я готова. Де мужчина?
На тебе так диви, дивився так на тебе.
Подходящий мужчина, боже. Де подходящий мужчина?
Зараз бінокль гляну, де він там був.
Молодой интересный.
Ой, Віра.
Ну, вы можете, девушки, стать на мостик? Сто лет не была на мостике. Мама, ну снова вы рядом.
Вдінь звізду. Звізду вдінь.
Звезду. Звезда не звезда. А всем нам надо иметь свой огородик. Идемте же, мама.
Ай.
Ой, цю звезду. Ой, Оріхів, боже, як я рада вас ви. Ой, давайте вже, мама, господи.
Ай, ти трошки своїми больними ногами.
Больними вони ногами.
З больним попереком.
Давай. Давай вже.
Тут ваші доктора не вилічать больний поперек.
Ой, не надо. Не надо про наших докторов. Про наших докторов не надо. Ага, давай. Давай. Строчите, мама. На наших докторов. Подняла руку на наших докторов в Оріхові. А то їх не знаю.
Ой, як ото в Запорожжі кращі доктора.
Ой, та я приїжджаю з Києва лічиться в Оріхів.
Та тьфу!
Ага, фу. Ото їхала на тракторі своїми калошами. Три дня їхала, три дня приїхала. І люди вже нервничають, переживають. Вона як сумасшедша кричить. Бігай, сумасшедша кричить. Я як нормально разговариваю, як сумасшедша кричить.
Та що це я ненормальна, нормально.
Ай, нормально. Ой, да ладно. Люди, да ладно, я вже разнервничалась, ваша звезда. Ну, хочу спіть вам пісню, то була на Євробаченні, знаєте, ото преса, меса, щось там, не знаєте, мільйони гонорарів. А мене тяне в глубинку.
Ой, хваста, хваста.
Мама, ви вообще звідки родом?
Ну, мовчу, я мовчу, мовчу.
Когда вже автобус не...
Доця, головне в Оріхові вийти заміж удачно.
Ой, мама, не надо о больном.
Я вже хоч тебе в Оріхові, може, заміж віддав.
Не надо о больном. Бо про що ви мрієте? Про смерть мрієте? Чи замуж вийти?
Та що в Оріхові нема мільйонера, щоб оце тебе вдівав там, е, обував.
Ну давайте вже будемо о веселом, бо скоро праздник оріхов, скоро восьме березня, і хочу порадувати вас своєю піснею з Євробачення. Давайте! О! Ой, мама, боже. Sieben, sieben, eine Loch, sieben, sieben, eins, zwei, sieben, sieben, eine Loch, eins, zwei, drei, sieben, sieben, eine Loch, sieben, sieben, eins, zwei, sieben, sieben, eine Loch, eins, zwei, drei,